Інформаційна кампанія «Виходь на світло» триває й на Закарпатті. Покликана знизити рівень тіньової зайнятості, нагадати про трудові права та популяризувати культуру легальної праці.
З 1 серпня цього року за ініціативою Державної служби України з питань праці стартувала інформаційна кампанія «Виходь на світло». Посадові особи управління інспекційної діяльності активно долучилися до вказаної кампанії і вже з цього часу, тобто з 1 серпня, силами інспекторського складу проведено понад 190 інформаційних відвідувань суб'єктів господарювання всіх форм власності, за результатами яких роботодавці оформили 56 найманих працівників. Уже маємо на сьогодні таку статистику.
Найчастіше інспектори навідуються до найбільш ризикованих напрямків господарської діяльності.
Це оптова роздрібна торгівля, це громадське харчування, це тимчасове розміщення. Звертають увагу також на сільське господарство, будівництво, ну і інші так само сфери господарювання.
Ось і тепер інспектори навідалися до закладу однієї з мереж швидкого харчування.
Ми відвідали один із закладів громадського харчування міста Ужгорода. В день ми проводимо профілактично-роз'яснювальні заходи приблизно в трьох-чотирьох підприємствах громадського харчування, роздрібної торгівлі. Роз'яснюємо людям про переваги офіційного працевлаштування. Також наголошуємо на відповідальність роботодавця за порушення даного питання. Увагу приділяємо особливо офіційному працевлаштуванню і отриманню заробітної плати офіційно, не в конвертах.
Для роботодавців офіційне працевлаштування означає уникнення репутаційних ризиків, труднощів із кредитами, тендерами, виходом на ринки, а також штрафів за порушення законодавства.
У нас зараз троє працівників на кухні, два касира, два тих працівника і два адміністратора. Всі працевлаштовані. Для нас це дуже важливо, тому що таким чином ми підтримуємо ЗСУ і державу. Переваги офіційного працевлаштування – це вчасно виплачувана заробітна плата, оплачувані відпустки і лікарняні, гарантії безпеки праці та інші соціальні пакети.
Василь Грицик роз'яснює щодо здійснення позапланових заходів контролю.
На сьогоднішній день вони є, вони в підставах своїх декількох обмежені, але право проводити такі перевірки ми маємо, зокрема за зверненням громадян про порушення їхніх трудових прав, в тому числі допуск до роботи без оформлення трудових відносин. Такі перевірки в цьому році вже були, є відповідні результати.
Крім Державної служби України з питань праці, окремо перевірки проводять і податківці.
Перевірки в частині допуску до роботи найманих працівників без оформлення трудових відносин також проводять посадові особи Головного управління Державної податкової служби в Закарпатській області, ну або говоримо так, податківці. Є так само відповідні напрацювання, і в цьому році за результатами таких перевірок вже накладені відповідні фінансові санкції за допуск до роботи найманих працівників без відповідного укладеного трудового договору.
Нагадує Василь Грицик і про відповідальність за цей сегмент трудових правових відносин.
Вона залишилася така, як і була, нічого не змінилося, однак хочу нагадати, це відповідальність адміністративна. Частина 3 статті 41, яка передбачає накладення штрафу на посадову особу суб'єкта господарювання від 8,5 до 17 тисяч гривень. А також фінансова відповідальність передбачена статтею 265 Кодексу законів про працю України, яка передбачає накладення фінансової санкції на юридичну особу або на фізичну особу підприємця у розмірі 10 мінімальних заробітних плат за одного неоформленого працівника. Станом на сьогодні це становить 80 тисяч гривень.
У час війни кожна легально сплачена гривня критично важлива для обороноздатності країни, а ще медицини, освіти, соціального захисту і також для підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Хочу закликати всіх роботодавців працювати у правовому полі, використовувати тільки офіційну найману працю, реєструвати трудові договори і відповідно сплачувати податки, бо як ніколи зараз країна потребує наповнення бюджету, в тому числі і в цьому напрямку.
Триватиме інформаційна кампанія «Виходь на світло» до 1 жовтня.